Будемо зараз у цьому блоці говорити про економіку і про фінанси. Андрій Дубас з нами, президент Асоціації українських банків. Вітаю вас. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. На початку, от із останньої свіжої інформації, яка буквально нещодавно з'явилася, вона стосується того, що Байден затвердив санкції проти іноземних банків, які допомагають Росії купувати військові товари чи технології. Ви банкір, ви добре на цьому розумієтеся. Ось що означає потрапити під е, фінансові установи банку, потрапити під е, обмеження Мінфіну Сполучених Штатів? От що це для будь-якого банку може означати?
Ну, дивіться, якщо простою мовою сказати, то найгірший випадок для банку – це бути відключеним від міжнародних платіжних інструментів, наприклад, від е, е, інструменту такого як SWIFT, або, наприклад, міжнародних платіжних е, карткових систем, таких як Visa, MasterCard, бо тому що тоді ваші клієнти не зможуть бути а, інтегрованими в глобальні процеси, які фактично зараз оточують нас е, повсюду. Далі гірше може бути те, що, наприклад, в вашого клієнта у банку відкритий рахунок, і а, ви хочете зробити якийсь міжнародний, ваш клієнт хоче зробити міжнародний платіж і дає доручення банку, якому, який є під санкціями, зробити такий міжнародний платіж. Такий міжнародний платіж не буде можливістю здійсненню, і ви розумієте, як це впливає на конкуренцію, на а, можливість конкурувати за клієнта в а, банківському глобальному світі. Тому я думаю, що для банківської установи а, за, за заподіяння санкцій таких сильних, які заподіюють, наприклад, такі країни, як США чи Європейський Союз, це близько до смерті подібно, тому що, а, ви знаєте, внутрішнім обмежитися споживанням, внутрішнім ринком буде дуже складно.
Тепер загалом зрозуміло, що може чекати на тих, хто захоче обійти американські санкції, зокрема і санкції Європейського Союзу щодо підтримки росіян. Як то кажуть, щасливої дороги. <laughs> Девальвація гривні. А от якщо ми будемо зараз мати проблеми певний час із міжнародною фінансовою допомогою, чи достатньо тоді нам буде надходжень від Світового банку і від ем ве еф, які до нас прийшли? Ну от зараз ще е, Японія дев'ятсот п'ятдесят мільйонів е, нам допоможе грошима. Чи достатньо буде цього, щоб, наприклад, утриматися, які, протриматися якийсь час, ну, скажімо так, до кращих часів?
Ну, я би це питання розділив на дві частини. Фінансова допомога і військова допомога. Якщо лише говорити про фінансову допомогу, то так, бути в програмі з Міжнародним валютним фондом, яка, до речі, пройшла успішний перегляд, другий перегляд цієї програми нещодавно, Національний банк, і Міністерство фінансів, інші органи влади заявили про це, то ця програма чотирьохрічна, вона гарантує Україні, що Україна отримає за результатами цієї програми від різних інституцій близько ста п'ятнадцяти мільярдів доларів. сто п'ятнадцять мільярдів доларів, хоча сама безпосередні кредити Міжнародного валютного фонду, там вони визначені всього в сумі чотири мільярди. Але на цю інституцію дивляться більшість, якщо не всі цивілізовані країни. І тому я вважаю, що досягати домовленостей для того, щоб виконувати ті домашні завдання, які ми взяли на себе, будучи в програмі Міжнародним валютним фондом, потрібно просто розуміти, що це питання сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Але з іншого боку, ви теж дуже правильно ставите питання. Чи все ж таки будуть інші учасники дотримуватися своєї сторони зобов'язань? Тобто, що ми, наприклад, перебуваємо і продовжуємо перебувати в програмі з Міжнародним валютним фондом, чи інші донори, інші країни, які взяли на себе ці зобов'язання, будуть продовжувати допомагати Україні в цьому, в цій жахливій війні? Я тут питання, звичайно, відкрите, але я переконаний, що цивілізований світ не залишить нас сам на сам з цим ворогом. Тому що, звичайно, що сили не є співмірні. І з іншого боку, знаєте, ця не, не, неочікуваний напад, він, ну, він, він спровокував дуже багато процесів, як і міграційних, так і питань зупинки бізнесу і багатьох експортного потенціалу. І я думаю, що вже стільки багато поставлено, знаєте, на карту, стільки багато вже витрачено ресурсу військового і фінансового з боку наших партнерів, що я переконаний, що вони цю справу доведуть до логічного завершення. Але є, звичайно, політичні різні моменти, політичні цикли в різних країнах, і Україна повинна розуміти, що у разі, якщо буде затримка з тих чи інших каналів, наприклад, фінансової допомоги, ми маємо мати план Б і план С, як ми будемо рухатися в такому випадку. На перший погляд, в нас сьогодні ситуація є дуже надійною, оскільки в нас високі золотовалютні резерви, в нас є прямі договори і контракти про е, допомогу від, е, наприклад, так як ви сказали, від певних конкретних країн, не від, наприклад, е, від там Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, а є скандинавські конкретні країни, Японію ви назвали, і окремі організації, такі як Світовий банк чи Міжнародний валютний фонд. Ці програми продовжують працювати. Але війна – це надзвичайно видаткова е, частина, надзвичайно видаткова історія. В нас сьогодні дефіцит бюджету вже більше, ніж п'ятдесят відсотків. І м, якщо, не дай Бог, наприклад, буде така ситуація, що в нас е, буде задіяний якийсь критичний сценарій, що там проблеми будуть з е, фінансовою підтримкою України, звичайно, нам прийдеться е, повернутися до таких інструментів, як, наприклад, скорочення видатків, залучення внутрішнього боргового ресурсу, наприклад, як було зроблено в дві тисячі двадцять третьому році. Я зверну увагу, в дві тисячі двадцять третьому році банківська система викупила облігації Міністерства фінансів на суму близько шістсот мільярдів гривень, і це співмірна сума, яка була е, надрукована Національним банком у двадцять другому році. Спочатку чотириста, потім двісті мільярдів були, е, була емісія здійснена. Тобто фактично в нас є сьогодні інструменти, і я думаю, влада розуміє, що питання емісії буде відкладено якби як на самий останній, на самий найгірший варіант. Бо на цей момент ми маємо і резерви, ми маємо і прямі договори, ми маємо е, можливість, скажімо так, переглядати і бюджетні наші видатки. Так, ми воюємо. Звичайно, прийдеться е, в е, складних умовах приймати складні рішення.
Пане Андрію, ну якщо у нас зараз так все відносно стабільно і нормально, і, в принципі, є впевненість, що так залишатиметься в пев... певний час однозначно, тому що є резерви, якими можна скористатися. Але чому тоді е, зараз от євро подорожчав до нового рекорду? Що е, тоді долар розігріває, розганяє? Це сезонні коливання, чи в принципі є якісь е, відчуття в банківського ринку, чи загалом в економіки, що от не все так може бути добре, треба перестрахуватися? Що тоді відбувається з курсовими цими хитавицями?
Перше, в жовтні Національний банк перейшов від режиму фіксованого курсу утворення до режиму так званої керованої гнучкості. Це не є вільний курсоутворення, як в нас було до початку війни. Це керована історія, де Національний банк різкі піки девальвації або ревальвації буде виходити на ринок і своїми інтервенціями ці піки е, нівелювати. Що відбувалося на початку введення цієї курсової е, керованої гнучкості? Так, звичайно, був певний шок, в нас е, е, були інтервенції з боку Національного банку більші, але потім ми навіть бачили заспокоєння ринку, побачили, що Нацбанк тримає ситуацію під контролем, і навіть було зміцнення гривні. Тому дивіться, так, це сьогодні є сезонна історія, оскільки в нас відбуваються процеси, які були до початку фіксованого цього курсу, до початку повномасштабної агресії. Гривня до кінця року могла трішки девальвувати, потім до літа вона зміцнювалася. І це пов'язано з сезонними факторами, з, з більшою кількістю валюти, наприклад, або, наприклад, коли експортери ввозять валюту, або навпаки купують більше для там паливно-мастильних заходів, пов'язаних з агро, з, з посівною і так далі. Тому так, це сезонний фактор. На сьогодні треба дивитися більше на те, скільки Національний банк продає сьогодні валюти На ринку. І я мушу вам сказати, що ці позначки навіть є кращими в декілька, в деяких тижнях, ніж вони були до початку введення цієї керованої гнучкості. Тому ситуація, як на воєнний час, є в цілому нормальною. Що можу сказати на, ну, на, на, на найближче, наприклад, майбутнє про курс євро і долара. Дивіться, навіть євро і долар, вони між собою також не є там констативні якісь, що один до одного чи один і десять. А, наскільки я знаю, що ця пара євро-долар, вона теж мала коливання в межах там двох-трьох відсотків за цей період, як і відбулося в гривні. Тому, е, наприклад, національні валюти тих чи інших країн, вони мають властивості міцнішати або слабшати в залежності від ситуації, від облікової ставки, від монетарної політики їхніх центробанків, ну і від багатьох-багатьох факторів. Тому сьогодні це не є привід для паніки. Я проаналізував і навіть в себе на Фейсбук-сторінці робив з приводу цього великий допис, показуючи, який стрибок, скажімо так, в лапках іноземної валюти відносно до гривні відбувся. В порівнянні, наприклад, з половиною року двадцять третього, ця історія має абсолютно нормальний фактор, який, ну, притаманний сезонній, сезонним властивостям.
Що ви можете тоді сказати про виведення капіталів з України? Адже е, буквально кілька днів тому зустрів аналітику, в якій було сказано, що недобросовісні експортери е, вивели з України близько восьми мільярдів доларів чи євро, які не повернули в Україну після експортних операцій. Наскільки для нас це є обтяжливим? І чи помічаєте ви якісь схеми по виведенню капіталів, наприклад, в Україну? Можливо, корупційні гроші?
Про корупційні чи некорупційні гроші не зможу сказати, тому що е, не маю, <laughs> скажімо так, ні фактів, ні підстав про це говорити. Так, але скажу з приводу виведення капіталу. Це велика дійсно є проблема е, з двох причин. Перша причина полягає в тому, що сьогодні торговий баланс України є від'ємним. Ми більше імпортуємо, ніж експортуємо. І е, це пов'язано з тим, що імпортуємо ми е, так, як і до війни було, а експорт, звичайно, знизився суттєво е, через і наші експортні можливості аграрної, металургійної промисловості і так далі. А щодо виведення капіталу, в нас зараз в Україні з початку війни є багато обмежень щодо виведення капіталу, е, щодо е, можливостей навіть виплати дивідендів і так далі. Ми не будемо задавати питання, чому це відбулося. Звичайно, в умовах війни всі ці обмеження були спрямовані для того, щоб втримати ситуацію. Втримати ситуацію. Так, на жаль, ми спостерігаємо, інколи появляються якісь схеми, які ситуативно створюють певні там труднощі, які важко проконтролювати або важко втримати. Звичайно, що правоохоронні органи і інші, наприклад, суб'єкти фінансового моніторингу, вони, коли виявляють такі схеми, вони застосовують заходи впливу і до установ, які сприяли таким речам, і, звичайно, до самих там суб'єктів господарювання, які в таких схемах брали участь. І ми можемо побачити, і штрафи відбуваються, навіть інші заходи впливу відбуваються. Тому так, і в фінансових компаніях, і в банках такі випадки, на жаль, трапляються. Але фінансовий моніторинг постійно старається вдосконалювати свою, свої інструменти для того, щоб не дозволяти таким речам відбуватися. Проста логіка. Дивіться, якщо ми б зараз відкрили абсолютно всі можливості щодо виведення капіталу, виплати дивідендів, ну, ситуацію втримати було б надзвичайно складно. Економіка без фінансової підтримки зовнішніх наших партнерів, ну, вона була би вкрай тяжкому становищі. І тому, якщо ми хочемо жити в Україні, в незалежній Україні, де немає триколорів, де є нормальні люди, як ми звикли до, пер, до перед повномасштабним вторгненням, так, ми мусимо потерпіти ті обмеження. Після перемоги всі обмеження будуть зняті. І як на вхід в Україну капіталу, так і на вихід, якщо це виплата дивідендів. На жаль, таке в воєнний час е, відбувається.
Ще одна цікава подія, яка сталася, це відтермінування сплати зовнішніх боргів для України. Як це взагалі нашій економіці може допомогти?
Ну, дивіться, це, <laughs> я думаю, що це скоріше спрацює, знаєте, якимсь таким додатковим а, плюсом а, в тому випадку, коли ми е, маємо труднощі з ритмічністю надходжень нашої міжнародної допомоги. І з іншого боку, теж наші партнери розуміють, що країна, коли воює, вона має основні видатки, які, а, на які вона має звертати увагу, і в принципі так і відбувається, це видатки, пов'язані з обороною. Вони у нас є надзвичайно великі, а, дефіцит бюджету, як я вже сказав, вже більше п'ятдесят відсотків. І це а, ті видатки, які ми е, наповнюємо за рахунок внутрішнього бізнесу, внутрішнього споживання, сплати податків і так далі. Але ми розуміємо, що е, навіть е, суспільство і громадськість, коли є така невизначеність, як війна, менше витрачають коштів. Вони розуміють, що сьогодні робота є, а завтра її може не бути. І тому краще ті невеличкі збереження, які кожен з нас має, щоб їх притримати для того, щоб розум... ну, протриматися, коли буде більш складніший період часу. Тому це впливає на економіку, це впливає на, на споживання, на бізнес. Бізнес не отримує цих, цієї виручки, не сплачує ці додаткові податки. Тому так, це проблема. З приводу відтермінування по сплаті, звичайно, це адекватно. Ми сприймаємо це як позитивний сигнал, тимчасовий позитивний сигнал, який Україна вимушена або домовлятися з нашими міжнародними партнерами, або навіть е, міжнародні партнери можуть, е, скажімо так, е, на випередження пропонувати такі опції, як розуміючи, що країна і українська, українська економіка зараз не в найкращій кондиції.
В скруті.
Спасибі, Андрію, за ємні, за детальні відповіді. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. Говорили про ситуацію на валютному ринку. Отже, пан Андрій заспокоює. Всі ці коливання, які ви зараз спостерігаєте щодо долара, щодо євро, це все сезонні речі. Українська економіка попри війну працює, золотовалютних запасів достатньо, аби втримати ситуацію.